Доброго здоров'я. Давно не виходив в ефір. Тут, думаю, покажу, що у нас з соняшником. Це той соняшник, за який я себе казнив, що я дуже рано його посіяв. Він тут стресував, бо було холодно спочатку, потім дощів, коротше, не було. От, потім засуха. Ну, в итоге тут ми хоч маємо хоч якусь корзинку. От, десь, де була соломка, тут, нагадаю, була попередник пшениця, е, рихлення, е, культивація, посів, борона, культивація, посів. І де комбайн останавливався, такі ось. Ну, я в основному вигружав отут біля, біля двору, в общем, бо це біля двору мого е, кусок, то там отакі от п'ятнишка. Це я можу вам показати, що там острівці соломи були. Е, ну і там, де ж оці острівці, отакі ось корзинки, тільки ж є ще одна біда, птички вже, вже починають низ хреначить. Буквально кожну таку велику подимаєш і низ отак от. А ну тут і тут так само. І зробити, о, до речі, це ціла. Зробити з цим нічого не можеш. Ну от, деякі є екземплярки, от бачите, і тут ось низ, низ підшмакують або верх, або низ, або отак ось вижирають птички. Їм теж їсти треба, нічого ти з цим не зробиш. Ну і зараз ось покажу вам, де ставав комбайн, сразу видно вищий соняшник. Все, бачите, солома зверху лежить. Ось соломка, все як полагається. Ну, тут влаги, напевно, вже я не дориюся, бо тут дощів не було, асфальт. Ну, тим не менш, є вищі екземпляри. Щось, звісно, наливається, що з цього буде, не знаю, ну, хоч щось та й буде. До речі, навіть серединку намагається лить, тянуть щось. Ну, зерно не пусте уже. Не пусте зерно. Щас роздлупаю, блін. Ну, не пусте, бачите. Не пусте. І це вже добре, хоч щось, хоч якісь затрати. Ось опять вижерло. Хоч якісь затрати ми вернемо, якщо ці птички дадуть йому, дадуть йому, коротше, дожити. В основному маса така, скажімо так, по задницю.
Коротше, до, до якого місця виріс, ну, в общем, в такому місці ми і знаходимося із урожайністю. І я так думаю, тут хоча б якихось п'ятсот-сімсот кілограм накосить. А якщо буде тона, то це буде за щастя. Так наче виглядає вроді і нічого. А як придивитися, то є, звісно, такі от і припалені, де середини вже не буде, отакі ось припалені головочки. В основному вони, ну, як вологи немає, то що ти з нього візьмеш? Ще умудрися його скосить. Що, ну, у нас то є жатка. Будемо щось робити, ну це ж проблема буде настроїть з мусором, з оцим усім. До речі, я дивився це в березі. Ну, ну геть, геть така. Ну, тут такий склон, вроді якби сюди должна вся волога була діться, але ж, але ж ні. Тут якось навпаки соняшник дуже, дуже паршивий. І лише що ті острівці, де я останавливався минулого року, вигружав. А сюди трошки наверх, ну, вроді він навіть повеселіше. Алькантара все-таки, все-таки це Алькантара. Вона намагається тут ось щось зробити, щоб ви понімали. Руки грязні, тільки що біля техніки крутюсь, то думав, йо, зроблю перерив. Ну да, ну щось, щось, щось ще й буде. Алькантара є Алькантара. Класичний гібрид. Боролися ми тут з бур'янами як могли. Ну, воно вроді і вийшло, вроді все і чистенько. Такі от екземплярки непогані йдуть. Як на цей рік непогані, тому що я бачив і більшу врожай, ну і більші шапки на Алькантарі. Ну, це взагалі така от зачетна. Викручується така. Вот. <clears throat> Ну, подивимося. Щось буде. Це поле, думаю, хоч затрати одіб'є. Я не скажу про остальні, бо остальні там геть є печальні, печальні ситуації. Такий рік, нічого не поробиш з цим. Ну, головне, щоб зараз ще ця саранча не добралася сюди. Бо і зжре те, що і виросло, так мучилось, намагаючись нам щось, щось дати. От. А ну-ка, робіть свої ставки. Я так багатенько показав.
Все проходжу, це ж, ну, показую вам. Ну, от такі от неравномірності, де більша, де менша. От він якось так хвилями. Ну, такі. От такі екземплярки. Такий от фон. Пишіть, що ви думаєте, дасть тону чи не дасть. Я, звісно, як скосю, то, то все напишу чи розкажу. Зайдемо комбайном, включусь, звісно. Це буде, я думаю, що наше перше поле, куди ми зайдемо зі збиранням соняшнику, і вже думаю, що це буде під кінець серпня місяця, це точно. Вот. Так, все на все добре. Коментуйте, підписуйтесь, щоб не пропустити, що з цього всього вийшло. Засуха, як і у багатьох, я не скажу, що у всіх. Зараз покажу. О, давайте ще поки тут недалечко покажу е, соняшник, який сіявся пізніше на місяць. Місяць різниця в нього в посіві. Я, я також його там сіяв. Зараз буде цікаво вам для порівняння, що сроки посіву в цьому році також відіграють велике значення, бо там мені оце зустрічається там з Еліти Селект, там роз, розхвалюють, там в засуху з тріщинами, виріс. Дуже багато є факторів, чого він виріс. Пізніше я поїду покажу вам ту ж саму і Саксон, Еліте Селект, який там сіявся в п'ятих-десятих числах травня, вже точно не пам'ятаю. О, і яка там ситуація. Що там соняшника практично немає. А вони кажуть, що от у них такий, такий. Та ніякий соняшник не видерже. Не видерже. Я впевнений, що можливо Алькантара, Алькантара і не показник того, що воно щось тут ще буде. Можливо, це показник того, що воно раніше посіялось і йому досталось більше вологи. Ну, а це ось о, пізній посів. Пізній посів, я його сіяв, і що тут буде?
Що тут буде? Ну, сказати, що грязне? Ні, не грязне. Але ж, що? Що у нас тут може? Може бути? Різниця посіву місяць. Маємо таку ситуацію. Це тут чотири гектара. Такий от сонях. Зараз це у нас, до речі, це у нас, е, блін, Бомонд. Да, Бомонд Агроритм. Це я сіяв. Е, зараз ми от такі от, такі от, де там видно, по колінки. Такий от у нас сонях виріс. Ну, це не мій, ну, тим не менше. Отакий. Зараз ми дойдемо. Наступне поле, по-моєму, там класичний якийсь гібрид був посіяний він. Це я теж його сіяв. Щось від компанії Лідеа. От. І сіялись вони в один день. Зараз тут все він починає вже цвісти. Тут було, тут була дисковка на цьому полі, а тут було вже рихлення з культивацією. Ну, тут трошки ситуація получше. Скажем так, фон зараз покажу. Він трошечки вищий. Ну і починає зацвітати. Якусь та, якусь та корзинку він натягне. Що куди він натягне, не знаю, ну щось буде, скажем так. Якщо ще, дай Бог, може хоч якийсь дощик, хоча я вже це казав неоднократно, але толку, толку немає. І це класика, вона не оброблялась геліантексом, ну, чистота така собі. В общем, чуть вище коліна, чуть вище коліна він виріс. Ой, ну, якось так. Що буде з нього? Ну, я роблю ставку, що тут хоча б буде щось косить. Е, тут же, ну, не знаю.
Не знаю. Що за цього буде, як він уже починає горіти. Ну, горіть сама головка. М, Більше всього, що я бачив таку картину, що воно просто засохне в цвіті і не дасть плодів. Ну, а там подивимося. Так, все, показав, не треба печалитися. Головне, головне в цьому році вижити. А далі, далі буде. А далі вже буде як буде, якщо воно буде. Все, всім на все добре. Слава Україні!